Настав той день, коли ми почали вибирати буряк на городі. Спочатку ми його вириваємо з землі, обтрушуємо і зносимо в кучки. І так ділимо по планочках. Вирвали одну планку, почистили, пішли знову до другої. Це у нас кормовий буряк для худоби. Будемо взимку кришити, коровам давати. До речі, це той буряк, що я сіяла. А іще взагалі в нас раніше був і цукровий буряк, ми садили частенько, а потім везли на цукровий завод і замінювали, і в мішках був сахар. Але ми такого вже давно не робимо і сіємо лише кормовий для худоби. Особисто для мене чистити буряк набагато краще, ніж його шарувати. Що там, взяв бурячину, обшкріб землю і потім уже почистив гичиння. А це гичиння дуже полюбляють наші коровки. А ви, дивлячись це відео, поставте мені лайк, адже я не лише працюю по дому, а і ще й знімаю для вас контент. А це додаткова робота і додатковий час. Ось так ми почистили буряк і скидаємо його в одну купку. А якщо бурячина якась не долетіла або перелетіла, то ми її потім вже в кінці підкидаємо до кучі і накриваємо її хоч гичинням, пленкою, і потім уже будемо звозити у погріб. Це для того, аби щоб він не померз, коли вночі будуть морози. Ось стільки у нас вийшло буряка за один раз.